В Канаді вже розпочалося повноцінне літо, прекрасна пора року. Я дуже скоро планую садити огірочки і дуже скоро планую садити помідори. Буду вам це все показувати. У мене мої дві яблуні вижили, вишня вижила. Все супер поки що на моєму подвір'ячку. Я дуже люблю садити, займатися городом, тому що це є в українській душі, в кожного з нас. Хтось це не знайшов, хтось не має можливості цим займатися, хтось просто думає, що це не має ніякого сенсу, ніякого значення. Але повірте, воно має значення. Коли ви цим займаєтесь, починаєте це робити, ви знаходите якусь другу частинку себе. Сьогодні ми тут зібралися із-за дуже важливої теми. Я хочу вам розповісти про, на жаль, не найкращу ситуацію зараз для українців. Українці точно задоволені вибором, що ліберали виграли, бо ліберали дають можливість на шанс українським новоприбулим, які тут зараз перебувають в Канаді. І багато з тих українців, які вже тут є в Канаді, вони приїхали вже і мають свої власні будинки, житло купили, машини, автомобілі, бізнеси, роботи, їхні діти влаштувалися досить прекрасно. І вони полюбили дуже гарну Канаду, вони полюбили Канаду за все абсолютно, що Канада має. Бо ця країна є одна з найкращих в світі для балансу життя і надалі є такою. І хто довго дивиться мій канал, прекрасно це розуміє, що я маю можливість жити в багатьох країнах світу, але я вибрав Канаду. Мені тут подобається, тут хороші можливості, хороше майбутнє. І те ж саме думають більшість українців новоприбулих, які приїхали. Але зараз, на жаль, хотілося би сказати трошки щось краще, трошки більше позитиву, але 100 тисяч українців цього року ризикують втратити свій легальний статус тут в Канаді. Тобто 100 тисяч віз в CUAET підходять до кінця в кінці цього року знову прибулих українців. Просто вдумайтеся в цю велику цифру і скільки наших зараз українців сидять та думають і не знають, що робити, переживають. І найбільша проблема в чому? Не в тому, що неможливо залишитися, тому що Канада надала можливість ще подаватися на продовження робочої візи, тобто work permit фактично, щоб залишитись в Канаді ще на 3 роки. Але проблема з тим, що велика кількість українців не можуть продовжити свій паспорт. Велика кількість українців стикається з тою, знаєте, такою затичкою конкретною, яка відбувається в імміграційній службі тут в Канаді, де їхні аплікації не проходять вчасно, а час летить швидко, рік це взагалі майже нічого, це вже менше, ніж рік залишився. І багато людей пишуть пресу, багато українців говорять, що вони просто не знають, Ця неспокійливість, вона просто вбиває українських батьків. Діти ходять в школу, вони бачать, що все працює, але не можуть у того остаточного такого, знаєте, гарантії отримати, що вони все ж таки зможуть тут залишитися. Бо без паперів кому ви потрібні? Без паперів ви є ніхто. В будь-якій країні, якій би ви не жили, в будь-якій країні, якій би ви не були, ніхто не буде на вас навіть дивитися. І українці переживають, тому що якщо в них їхні легальні статуси пропадуть, втратяться, що вони будуть робити? Прийдеться продавати ту ж хату, яку вони купили, де чоловік чи жінка вже зробили ремонт, де діти вже себе почувають більш-менш як вдома, і насамперед покинути безпеку, безпеку цієї прекрасної великої країни Канади та великої громади українців, яка тут проживає та дійсно називає Канаду другою батьківщиною. Дуже прикро мені за наших людей, тому що я розумію їх як ніхто. Я приїхав в цю країну, я знаю, що таке не знати мови, я знаю, що таке, коли тягне додому, я знаю, що таке, коли не мати паперів, я знаю, що таке, коли бути далеко від родичів, від родини. І ще тут, особливо в дорослому віці, людям потрібно платити за все, оплачувати, дорога оренда, дорогі кредити. І найгірше, що може бути, це оця невідомість. Тому зараз українська громада активно працює, просить уряд федеральний, щоб допоміг українцям, щоб створили шлях, додатковий шлях, який дасть можливість отримати піар, який дасть можливість потенційно якось по-іншому ще продовжити залишання легальне тут в Канаді. Українці люблять Канаду і самі, особливо канадці, вже це визнали та почали хвалити українців, говорити, наскільки українці проявляють смикалку, наскільки українці рятують економіку Канади, наскільки українці складно та важко працюють, наскільки українці платять та сплачують багато податків в цю країну, наскільки українці дійсно вдячні Канаді за все, що вона їм дала, любий шанс, який вони зараз мають, це завдяки Канаді. І ті люди, вони дійсно від щирого серця хочуть тут залишитись, особливо враховуючи те, що побувши, поживши на любому місці, це незалежно тільки чи в Канаді, люди як живуть рік, два, три, то їм стає класно, їм стає добре, вони привикають і вже не хочуть нікуди їхати. І багато з наших людей приїхало після 40, після 35, і це вже міняти в такому віці щось, це дуже сильно ризиковано. А тут вже є можливості бізнесу. І українці, вони роботящі, вони завжди знаходять щось, особливо ця хвиля новоприбулих українців, вони займаються бізнесом, вони відкривають бізнеси, вони додають нову ізюмінку і показують нову ізюмінку канадцям. Канадцям це подобається, і українці вливаються в це суспільство просто феноменально. А тепер маємо, що 100 тисяч українців ризикують втратити свій статус. І найгірше, що важко продовжити паспорт, важко знайти та зловити слоти.
До консульства. І отак українці, знаєте, зараз живуть щоденно, думаючи про те, чи вони будуть тут ще на другий рік, чи не будуть, і що їх очікує та чекає в майбутньому в Канаді. Дуже велика концентрація українців приїхала та прямувала спочатку в Онтаріо. Думали, що Онтаріо — це найкраще місце для життя, що так, як знаєте, одне з найбільш відоміших місць в Канаді. І люди туди їхали, думали, що так само, як 15-10 років тому назад. Але зараз в Онтаріо нелегко, так само, як і в BC, тобто в Британській Колумбії. І багато людей повернулися куди? Люди повернулися насамперед в Альберту і рухаються в Альберту, тому що Альберта має дуже великий потенціал. Це провінція, яка дуже швидко рухається. Це найбільша номер один провінція по розвитку населення зараз в Канаді, в загальному по розвитку економіки. І ще за років 10-20 Альберта може легко і запросто перегнати багато інших провінцій по багато різних факторах. І українці себе тут знаходять, їм це подобається, і вони знають, чому вони тут є в Канаді, бо це країна стабільності. Дякую, друзі, що додивились це відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.